Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні 30 березня, неділя, і до вашої уваги традиційний брифінг з оперативної інформації тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ворог не припиняє терор. Ми бачимо, що за минулу ніч відбувся удар по Харкову, Харківський військовий госпіталь, цивільні об'єкти. Ворог продовжує завдавати ударів, і ми бачимо, що терор триває. І, як зазначає Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, що Росія глузує з миротворчих зусиль світу. Як зазначив президент у своєму зверненні 29 березня, Росія глузує з миротворчих зусиль світу, затягує війну і чинить цей терор, бо досі не відчуває реального тиску. Дипломатія може спрацювати, але прикріплена кроками, які посилюють наших воїнів і позбавляють окупантів ресурсів для війни. Партнери знають, що може допомогти, який саме тиск, і це залежить від Америки, від Європи, від усіх у світі, хто хоче результативної дипломатії, зазначив президент. Подивимося, як хочуть і чи хочуть дійсно результативної дипломатії, і що в розумінні наших партнерів є результативною дипломатією. Тобто, все ж таки, ми сподіваємося з вами, що це тиск на Росію з метою того, аби Росія фактично не могла завдавати ось цих терористичних ударів. Крім того, я думаю, що виходячи із обставин, які створюються, в Україні теж розв'язуються руки, щоб, ну скажімо, на час, поки Росія завдає ударів, не слідувати в фарватері мирних домовленостей і завдавати ударів у відповідь по воєнній інфраструктурі ворога, по його важливих об'єктах, важливих для того, щоб Путін міг фінансувати економіку війни. Я маю на увазі наші дронові атаки, наші діпстрайки, діяльність наших сил оборони та безпеки, блискуча, яка ми бачили раніше, удари по Підмосков'ю, удари по інших об'єктах. Україна здатна та спроможна. Ми маємо відповідні дрони і можливості для того, щоб бити далі і змушувати ворога відмовлятися від власних цілей. Це на сьогоднішній день є дуже важливим. Ну і бої тривають по всій лінії фронту, працюють наші бійці над тим, щоб не давати ворогові зайти безпосередньо далі вглиб Сумщини та Харківщини.
Працюють і на Донецькому напрямку, і на півдні. Значних просувань у противника не фіксується. Наші бійці продовжують проведення стримувальних операцій. Слушну думку висловив командувач 3-ї командир, і командувач уже буде 3-го армійського корпусу, командир 3-ї штурмової бригади окремої Андрій Білецький, який сказав, що, можливо, стратегія ворога на сьогоднішній день полягає в тому, не в тому, щоб дійсно просунутися і мати якісь оперативні або оперативно-тактичні успіхи, а намагатися виснажити Збройні сили України. Така тактика тисячі дрібних порізів, яка призводить до загального послаблення по всьому тисячокілометровому фронті. Можливо, вона для них цікавіша. Вони хочуть виснажити настільки фронт, що фактично буде обвал чи підписання капітуляції. Ось про що говорить пан Білецький. Але що я можу сказати, що тактику тисячі порізів, я підтримую таку точку зору, що ворог дійсно намагається виснажити, і для нас це теж боротьба, змагання, хто кого швидше виснажить. Звичайно, з точки зору перебування в обороні, легше виснажувати тих, хто в наступі. Тобто Україна має, здавалось би, кращі стартові позиції для того, щоб виснажувати ворога. І це виснаження працює. Ну, не ми ж віслюків привезли на фронт, давайте говорити відверто, зрештою. Це Росія приперла віслюків і іншу гужову тягу, яка їм допомагає. Тобто, так, нам складно, важко, бої доволі таки інтенсивні. Десь українським силам доводиться відходити в рамках маневрової оборони, десь навпаки українські бійці контратакують, вживають контрзаходів і виборюють кращі для себе позиції з точки зору подальшої оборони. Але разом з тим робиться все можливе для того, щоб призупинити просування ворога. Але знову ж таки підтверджу свою точку зору, що роботизовані системи і дрони, чим далі ми говоримо про припинення вогню, чим ближче ми підходимо до цього можливого періоду, десь ближче до осені, а можливо раніше, тим більше саме системи протиповітряної оборони, тим більше дрони різних типів, тим більше різного роду роботизовані системи будуть відігравати роль. Завдання, звичайно, щоб піхотинці на більшості ділянок оборони взагалі не мали візуального контакту з ворогом, взагалі з ним не перетиналися, з метою збереження життя та здоров'я наших бійців. Тобто використовувати ті технології, які дають нам можливість покращити ситуацію, краще бачити, бути ефективнішими і щоб вони були інноваційніші, креативніші та якісніші. От над цим зараз працюють. Я думаю, що ми всі маємо переконатися, виходячи із того, як зараз війна триває і розвивається, системи протиповітряної оборони, а також системи автономні для ураження противника, я маю на увазі різного роду дрони, безпілотні системи, На них системи, на яких базуються безпосередньо на цих дронах інші засоби, тобто тут для польоту фантазії дуже багато, і українські розробники працюють, це дійсно буде визначальним. Коли ми говоримо про цей етап, коли ми говоримо, звичайно, про проведення наступальних операцій, безумовно, без сухопутних військ, без цієї складової обійтися важко. І тоді, звичайно, потрібно готувати, потрібно продовжувати готувати націю до національного спротиву. Це все має бути. Але коли ми говоримо про елементи стримування противника, про те, щоб він не міг просуватися, його треба закидувати дронами. І ми маємо думати про удари і по території Росії, вглиб їх позицій, максимально уражаючи, знищуючи і завдаючи втрат. Ось це на сьогоднішній день дуже важливо. А те, що армія має бути сильна і велика навіть після припинення вогню і перемовного процесу, який буде просуватися, звичайно, це є надзвичайно важливим. Тим часом видання The Washington Post з посиланням на власні джерела отримала стратегію майбутнього Сполучених Штатів Америки, тобто це військова стратегія, доктрина їхня, яка визначає загрози в світі і, відповідно, поведінкові моделі з уряду Сполучених Штатів Америки, Пентагону та й загалом армії. І Washington Post пише про те, що максимальний вплив на стратегію, яка була написана, мало Heritage Foundation, це такий think tank, який пов'язаний із республіканцями. Так от цей think tank, ця організація написала цю стратегію, і в ній йдеться, що основною загрозою на майбутнє визначається Китай для США. Ну, погодьтеся, нічого нового в цьому немає. Ми про це чули і раніше, що дійсно саме Китай є, і оборона Тайваню є одним із визначальних та пріоритетних пунктів майбутньому для Сполучених Штатів Америки, а військова присутність в Азійсько-Тихоокеанському регіоні визначається як надзвичайно важлива та потрібна, саме збільшення там її. І менше уваги буде приділятися Європі, тому що, як вважають американці, європейські партнери по НАТО, європейські країни мають збільшувати видатки, мають збільшувати армії, мають закуповувати більше озброєння, і в них буде достатньо ресурсів для того, щоб протистояти потенційному російському вторгненню, яке не відкидається в цій стратегії. Друге, це те, що Сполучені Штати Америки при цьому готові забезпечувати так звану ядерну парасольку, тобто гарантувати систему ядерного стримування і, вочевидь, не виводити свої ядерні арсенали, а так само бомбардувальники, які здатні нести ядерну зброю, ну і тим більше системи протиракетної оборони, які здатні перехоплювати балістичні ракети, що можуть нести ядерні боєголовки.
Це все Сполучені Штати Америки готові гарантувати та забезпечувати для Європи. Але знаєте, друзі, насправді не Китай буде визначальним. Китай – це зрозуміло, і розташування певних видів озброєння, захист Тайваню, ну погодьтесь, це що, нова історія? Та звичайно ні, про неї говорять роками, десятиліттями, і різні уряди, різні президенти, демократи, республіканці, незалежно від партійної приналежності, ми це чуємо. Але от що головне може бути і визначальне для безпосередньо Сполучених Штатів Америки, так це Арктика. І ви знаєте, я вже неодноразово казав, що саме північ і саме Арктика, Північний Льодовитий океан, Баренцеве море і не тільки, саме це буде зоною можливого протистояння активності та конкуренції між державами, в тому числі, тобто і між США і Китаєм. Тобто протистояння можливе між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, воно може зовсім не відбуватися біля Тайваню чи в Південно-Китайському морі, де Китай намагається захищати власні інтереси, намиває острови, створює військові бази і так само збільшує виробництво своїх кораблів. Китай нарощує флот. Це безпрецедентно для історії Китаю, тому що вони традиційно все ж таки сухопутні, і ось ця ідея «один пояс, один шлях» найдовших залізничних маршрутів з Азії, з Китаю до Європи, якраз про це. Але тут Китай нарощує флот. Де він проводить спільні патрулювання? З Росією в Арктиці, в Північно-Льодовитому океані, зокрема. Китай став приарктичною державою, Китай має зв'язки з Росією, і Китай реагує на заклики Путіна, російського диктатора, про те, що треба освоювати Арктику. І там є різні моменти. Там є, по-перше, момент створення північного морського шляху як альтернативи морському судноплавству, яке йде через Суецький канал, ось зараз через Аденську затоку, яку обстрілюють, де кораблі обстрілюють єменські хусити, а американські літаки проводять операцію, завдають ударів по Хуті в Ємені. І це торговельні шляхи основні для Західної Європи. Але Росія пропонує альтернативу – північний морський шлях, де буде США, де буде, вибачте, Росія, де буде Китай. І Росія хоче мати з цього зиски, тому що вони мають найбільшу кількість криголамів на сьогоднішній день, кораблів, які здатні створювати відповідно маршрути і проводити великі торговельні вантажні судна. І відповідно з цього вони, звичайно, хочуть мати зиски, заробіток та вигоду. Китай теж. Єдине, що Китай зараз заявляє, що це фактично є, скажімо так, є дорого. Але, зрештою, так от, це перша вигода. Друга – це військова присутність. Все ж таки треба розуміти, що під товщиною льоду чи не єдине місце, де американці не можуть бачити зі своїх супутників російські субмарини, які можуть випустити ядерні боєзаряди по Сполучених Штатах Америки у випадку Великої ядерної війни. Тому американці там теж присутні. Звідси заяви Трампа про анексію Гренландії, про те, що майже все готово, і якщо треба буде, він навіть почне війну фактично в Європі і буде анексувати Гренландію, тому що вона важлива для американських інтересів. Тому Трамп і випустив ролик, в якому показано, наскільки США і Гренландія дружні, і Росія та Китай загрожують. Трамп згадав Росію як загрозу. Відповідно, другий момент – це ресурси. Це величезна кількість цинк, мідь, олово, золото, алмази, нафта, все це є безпосередньо на шельфі. Льодовики тануть, можливостей для освоєння цього стає більше. Економічний розрахунок. Можливо, Трамп, що називається, підвищує ставки і хоче дійсно продемонструвати свою готовність купити, грубо кажучи, Гренландію, інвестувати туди і робити видобуток. Але питання і в безпеці теж. Недаремно Трамп зіграв в гольф з президентом Фінляндії Олександром Стуббом і сказав про те, що з Фінляндією у Сполучених Штатів чудовий діалог, і чекає Трамп від Фінляндії збільшення кількості виробництва кораблів криголамів якраз для того, щоб ходити в Арктиці. Арктика буде визначальним полем битви, можливо, і наступної світової війни. Саме північ. Ось це треба розуміти. Північна Європа, вона під загрозою так само, а це наші союзники і наші партнери. І, наприклад, те, що повідомляє видання Financial Times, от буквально щойно термінова новина, що припинення вогню в Україні різко збільшить загрозу безпеці для країн Балтії. На їх думку, Росія скористається цим часом після припинення вогню, щоб наростити свої військові можливості. До цього німецька розвідка про це повідомляла. Друзі, ну це не вихід – тримати Україну постійно в війні, робити її форпостом і говорити про те, що нехай воюють тут в Україні, щоб не напали на нас. Ні-ні-ні, так не підходить. Відправляйте свої війська і вступайте в війну разом з нами. Конкретно військами, все. Решта не працює. Не хочете, ми не будемо тягнути це за всіх. Ось це має бути наша позиція для європейців. Не хочете, ми йдемо до припинення вогню і зупиняємо бойові дії, а давайте зміцнюватися з нами, інтегруйте нас. А то Україна тут, східний фронтир захищає нас, окей, хай воюють, ми їм все дамо. Ні-ні. Давайте з нами сюди, спільно, і тоді зупиняємо, і вони не прийдуть до вас. Ось як має бути. Бережіть себе і слава Україні!